Друзі мої, всім привіт! Сьогодні ми приїхали на лівий берег. Це на кордоні нашої Дніпропетровської і Полтавської області. Називається це місцевість по-російськи Жемчужина, ну, перлина, так, є таке тут. Тут є кар'єр гранітний і є база відпочинку, така так і називається. Жемчужина, ну, перлина. Так що сьогодні перевіримо, чи є гриби. Дощі йшли. Гриби якісь повинні бути. Люда моя пішла чисто гриби шукати. Вона любить. А я вийшов на берег і покажу вам природу. Тут сосновий лісочок. Так що підпишіться на канал. Я думаю, що про природу має бути цікаво всім. Ось така природа, такий пейзаж, наше море Кам'янське. Так що підпишіться, ставте лайк, натискайте на дзвіночок. Будемо разом робити наш канал.
Сьогодні трійця. Виїхали в ліс, район Перлини, Жемчужина. Свіже повітря, сосновий ліс. Може, щось знайдемо з грибочків. Дуже цікаво, росяно, не жарко. О, ось і підосиновик. Червоноголовник, красноголовник. В общем, дивіться, знайшла. Яка красота. Перший. Надіюсь, не останній.
Так, друзі, під'їхали ми на проходну базу відпочинку Перлина, Жемчужина. Знаходиться посеред лісу. Все в зелені. Номери є з усіма вигодами, удобствами по-русски. Є і без вигод номери. 1200 гривень орієнтовна ціна, але треба зарані дзвонити, замовляти. Зараз все на сьогодні і на завтра все заселено. Вільних місць немає, так що хто хоче поселитися, то треба дзвонити, домовлятися. Добре, друзі. На цьому все.